Олег Кузнецов не вважає піком своєї ігрової кар'єри тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік і, відповідно, найкращим у кар'єрі тогочасний календарний сезон, що тривав з першого березня по сьоме грудня. Хоча як передній захисник тогорічного «Динамо» він виграв Кубок Кубків УЄФА, захистив титул чемпіона Радянського Союзу та зіграв в усіх чотирьох матчах у Мексиці на Кубку світу, безпосередньо і в одній восьмій фіналу ес ер ес ер Бельгія. Саме ось із цього трофея для нього, як власне і Івана Яремчука, Павла Яковенка, Василя Раца, Олександра Заварова, усе тільки почалося. Причому на всіх фронтах динамівці Києва грали одним і майже незмінним складом, без ротації, без особливих засобів відновлення, не визначаючи пріоритетність змагань, готуючись від матчу до матчу і розподіляючи сили та емоції на весь сезон.
Можно подсчитать, но где-то около семи, наверное, семи-восьми игр в месяц мы играли. Мы играли практически через три на четвертый день. Это вот, как сейчас мы говорим, цикл э, играет два раза в неделю. Плюс это очень, очень тяжело. Это сейчас, сейчас мы говорим, люди чартерными рейсами летают. Э, то есть мы, мы летали, например, обыкновенными э, самолетами аэрофлота, то есть рейсовыми. Плюс э, игры за сборную, между, между играми чемпионата были игры за сборную. За сборную, если мы куда-то выезжать на выезд, мы обязательно через Москву летели. Это надо было в Москву лететь, ночевать и потом лететь. Поэтому также возвращаться, это для нас было счастье, если мы возвращались и попадали на последний рейс, э, там, во сколько-то, в десять часов в Киев, что мы могли переночевать э, дома. Если мы не попадаем, мы, мы едем на поезде всю ночь, и утром мы опять заезжаем на базу практически, готовимся. Ну и плюс, еще раз говорю, уровень, уровень, наверное, команд был очень приличный. Поехать на выезд в тоже, в тот же Тбилиси или Ереван или в Ташкент, это проходными не, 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 не было никогда игр. Тем более с чемпионом и тем более с Киевом.
Напевно, тому другого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого динамівці Києва виходили на стад Джерлан у фіналі Кубка Кубків УЄФА із Атлетіко Мадрид без страху і без докору, легко і невимушено.
Нам по двадцать два, по двадцать три года, э, то есть э, все только начинается, что нам еще, ну, там, от семи до десяти лет еще играть в большой футбол, что еще, даже если неудачно, то у нас есть шанс еще что-то исправить, что-то сделать. Поэтому такого не было, что дрожь в коленках. Там, выходили обыкновенно, играли, тем более до, до финала мы дошли достаточно уверенно. То есть не было таких каких-то, ну, может быть, Как ни странно, самая первая игра с голландцами была, наверное, э, вернее, ну, с голландцами, которая, ну, более-менее какая-то интрига была, что там мы проиграли, здесь пропустили первый мяч, хотя четыре. А, а в остальных мы дома, дома выигрывали всех с крупным счетом, и на выезде уже там играли по счету. Поэтому еще нормально, да, то есть э, такого, что мы, мы приехали э, какими-то аутсайдерами, нет, абсолютно. Да, испанцы там фавориты, но не боялись их абсолютно.
Геній Валерія Лобановського помножені на сувору дисципліну і бездоганне виконання гравцями тренерської установки, а також колективний відбір і швидкі атаки великими силами. Саме це стало запорукою успіху конкретного дня у конкретний момент. Була у Києва і справжня зброя – п'ятнадцять хвилин стартового спурту.
Э, Вы помните игры мы э, в том же э, цикле, когда мы с- э, Кубок Кубков выиграли с теми же румынами, мы забили на тринадцатой минуте, мы уже вели три ноль. Мы загоняли ту же Дуклу три ноль. То есть мы играли э, на максимальных, сразу же включались, на максимальных оборотах минут двадцать, два-три мяча за- э, забили, и уже, уже какая-то аритмия шла. Но, но вот это, еще раз говорю, э, все боялись, боялись там, э, как и говорили, пятнадцать минут в Киев, потому что э, разрывали. Если не разрывали, уже вот, э, п- п- тяжелее было.
Цього разу стартовий натиск киян закінчився голом Олександра Заварова. Після пропущеного м'яча мадридці оговталися лише по перерві, але Дем'яненко і компанія швидко повернули собі ініціативу і надалі переважали суперника у швидкості та у колективній взаємодії, як у нападі, так і в захисті.
По той схеме, что мы играли, э, э, особых проблем, еще раз говорю, для меня особых проблем не было. Тем более опытные всегда играли, и тот же Балтача играл, и тот же Бессонов играл, э, и Баль играл заднего защитника. Опытные игроки, которые и в сборной играли. Поэтому защита, если ну, и сыграли на ноль, я думаю, особых проблем там у нас не было.
Можливо, звідси афоризм, коли позаду надійно, то і попереду складається, а ще колективний принцип – усі в обороні, усі у захисті. Напрочуд показовою стала тепер вже легендарна атака віялом. Капітан Анатолій Дем'яненко зробив кидання м'яча із-за бокової. Легким помахом ніг м'яч від Василя Раца перейшов до Ігоря Бєланова, далі на Вадима Євтушенка, який і зробив вирішальний діагональний пас на Олега Блохіна. Ривок і завершальний результативний удар. Атака віялом стала справжнім київським ноу-хау на той час. А ось третій гол у ворота Філола, до слова, аргентинський воротар був чемпіоном світу, виявився наслідком зразкової контратаки, яку вправно завершив Вадим Євтушенко. три нуль і динамівці Києва вдруге в історії європейського футболу здобули Кубок Кубків УЄФА.
Транзитом через Москву, повернувшись додому залізницею, тільки тут, на пероні, українських героїв вітали належним чином. На тлі конкуренції союзних республік України та Росії, футбольних протистоянь «Динамо» і «Спартака», союзний центр до чергового успіху Києва поставився з ревнощами і не оцінив його як слід. Медаль, грамота, заслужені майстри спорту.
Ну, на самом деле немного было обидно. Я, я знаю, что и тот же Валерий Васильевич э, ну, в душе, может, и возмущался, что да, не, не, не столь сильно оценили на самом деле этот, этот, этот успех. Я думаю, что, естественно, это успех не только украинского, я думаю, тогда и всего Советского Союза успех.
Після перемоги над Атлетіко вихованець чернігівського футболу Олег Кузнецов став стовпом оборони у командах Валерія Лобановського. Не тільки київського «Динамо», а й збірної С Р С Р. І в будь-якому випадку точкою відліку своєї зоряної кар'єри вважає ось цей трофей, з якого все і почалося.